Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу похвастатись, що прийшли ловоли 504, прийшли ловоли 45. Цей тракторець — це Lovol 504 PRO. Сьогодні тільки вивантажили його. Такий чудовий тракторець. І покажу вам Lovol 454, який прийшов цього разу в синьому кольорі. Чудовий тракторець. Нагадаю, що він на базі 50-ки йде, це шасі повністю як Ловола 50-го, тільки відрізняється менш комфортною кабіною і те, що він на 45 фінських сил. І он далі хлопці готують. Це Lovol 50. Він відразу їде до клієнта. Вони ще є в достатній кількості в Україні. Просто в контейнер їх влазить всього 4 тракторця, тому багато зараз привезти не можемо. Але очікуємо ще нові поступлення. Це 504. Це без кондиціонера і ще очікуємо поступлення з кондиціонером. Чекаємо вас на компанії Міні-Агро. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку.